Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми тобі завжди і скрізь складали подяку, святий Отче, Господи землі і неба, через Христа Господа нашого. Адже своїм словом Ти сотворив світ і всім гармонійно керуєш. Ти дав нам як посередника Твоє втілене Слово Ісуса Христа, який передав нам Твої слова і закликав нас Його наслідувати. Він є дорогою, яка веде нас до Тебе, істиною, яка нас визволяє, і життям, яке наповнює нас радістю. Через Твого Сина Ти збираєш в одну сім'ю людей, створених на славу Твого імені, відкуплених кров'ю Ісуса Христа, позначених знаменням Святого Духа. Тому нині і повіки ми разом із ангелами проголошуємо Твою славу, з вдячністю взиваючи. Воістину святий Ти і вельми славний Боже, чоловіколюбець, Ти, що завжди подорожуєш із людьми їхніми життєвими шляхами. Воістину благословенний Твій Син, який є присутній серед нас, коли ми збираємось із любові до Нього. Він, як колись своїм учням в Емаус, пояснює нам Писання і ламає для нас хліб. Отже, просимо Тебе.